Дорогий друже, ти сьогодні прийшов на це місце чомусь. Скажи мені, ти молився зранку? Що ти говорив йому? Як важливо, просинаючись зранку, сказати «Доброго ранку, Ісус». Знаєш, Він реальний Бог. Він просто реальний Бог. А ще Він дуже любить тебе. І так завжди було. І так завжди буде. Він чекає тебе. Він чекає, коли ти проснешся, обійняти тебе. Доброго дня, Ісус, знову тобі молюсь. В ранах душа моя, тіло у болях, прагне на волю мій дух. Ти доторкнись мене миром твоїм й теплом, що пам'ятав навік твоє обличчя, голос пізнав, як покличеш. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я. Бодрить я тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я.
Сили дай вік пройти, хрест до кінця знести, не перейти на іншу дорогу, дай досягнути Бога, сили любові дай, щоби любить наш край, щоб болівать за кожну людину. Боже, храни Україну, я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, ну хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, тобі майбуття. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, ну хто без тебе я. Я тобі лиш довіряю і життя тобі вручаю все життя, в тобі майбуття. Доброго дня, Ісус. Амінь.
Амінь.